Влітку зазвичай люди беруть відпустки. У цю пору спекотні дні та теплі вечори. Проте часто саме влітку змінюють роботу, проходять практику чи стажування. Як налаштуватися на роботу, коли організм потребує відпочинку, знає Анастасія Солтисяк.
Літній відпочинок на березі моря. Про це зараз мріє чи не кожен. І я б теж не відмовилася. Проте насправді багатьом чернівчанам у спекотну пору доводиться проводити час на роботі. Щодня таксист Володимир перевозить пасажирів на міський пляж. У той час, поки дехто ніжиться під палючими променями сонця, чоловік на роботі. Розповідає, коли вкотре бачить, як люди відпочивають, а він працює, не засмучується, а пригадує слово, яке мотивує його до праці.
Кажу собі таке слово «треба» і спокійненько йдеться працювати.
Психолог Альона Головіна радить стимулювати себе на роботу влітку не батогом, а пряником.
Трішки себе заохочити. Зроблю зараз роботу, піду, вип'ю каву. Виконую це завдання, в мене його не буде, і я буду більш вільним. Робити більші паузи ем, і розуміти, що все ж таки от, е, робочий день завершувався якимись приємними моментами.
Про свій метод налаштування на роботу у спекотну пору року розповіли буковинці.
Каву випив і все, все супер.
У меня на данный момент отпуск. Ну, работать не очень хочется.
Головне добре поспати, <laughs> щоб робота йшла добре.
Важко, тому що все ж таки той рік робочий забирає ті сили, і літо все ж таки придумано не дарма для того, щоб відновитися.
Аби не втрачати ентузіазму до роботи, психолог радить щодня тішити себе приємними дрібницями. Це може бути як смачна їжа, так і цікавий фільм чи прогулянка з друзями. Анастасія Солтисяк, Максим Демко, Чернівецький промінь.